Так, сьогодні понеділок, а значить, ми можемо заробити трошки більше сердечок, чим кожного дня, навіть без замовлення. Я думаю, у вас всіх є отакий додаток Оріфлейм. Заходимо в нього, якщо нема, дуже легко скачати. Внизу ось у нас є такий чоловічок, да, стаємо на нього, і тут відкривається наша сторіночка. Ось Світлана Вячеславовна сторінка. На гаманці я бачу, що в мене ще є 900 гривень, якими я можу оплатити свої замовлення. А сердечок у мене б'юті винагороди 135 сердечок. Стаємо ми на ці винагороди. І зараз я вам нагадаю, як можна ще заробляти сердечка, бо багато є питань, дівчатка ще не зовсім розібрались. Дивіться, тут є в нас два слова, дивіться, заробляй і нагороди, бачите? Заробляй тут всі завдання, як можна заробити. Зайдемо і в нагороди заразом подивимося. Тут можна побачити, які ви можете поміняти призи, продукти взяти за 100 сердечок, за 200 і так далі. І якщо у вас вже будуть сердечка, які можуть згоріти, у вас тут зверху буде написано, що скоро дія їх закінчиться, заберіть швиденько, бо вони згоряють. У мене таких немає, я регулярно все забираю, так що тут у мене немає нічого написано. Так, ну що ж, ідемо заробляй, йдемо наші завдання. Сьогодні, дивіться, я можу заробити одне сердечко за те, що я просто зайшла в додаток. Нажимаємо заробити, отримати. Все, вже це завдання пропало, сердечко мені додалося. Далі, так як понеділок, ми можемо поділитися своїм продуктом якимсь з подружкою, кумою, сусідкою, мамою, ким угодно. І за це нам буде зразу 7 сердечок. Заходимо. Така можливість, таке завдання є один раз на тиждень. Рекомендувати продукт. Будь ласка. Дивіться, ось опускаємося тут вниз, бо багато хто не розуміє, де. І ось, бачите, всі тут є продукти. Дивитися все, бачите, ось справа, дивитися все, нажимаємо, і в нас відкриється їх більше продуктів, ну, який ми порекомендуємо. Я порекомендую зараз, давайте порекомендуємо, ну, ось парфумований крем. Дуже гарний, Есенза, Giordani Gold, наша червона. Так? Дивіться, під кремом ось стрілочка, ви бачите, хто питає, як його кидати. Ось от клацаємо на оцю стрілочку. Нас переведе, куди вам хочеться. Viber, Telegram, кому вам зручніше йде кинути. Ну, давайте в Viber. Я заходжу у Viber. І зараз мені список моїх контактів. Я можу кинути цей кремчик, давайте кинемо, тут багато хто у мене є. Ну, давайте кинемо Шахнас. Кому, хто ви знаєте, може хто любить такий продукт, або просто комусь кинете, так? І вам 7 сердечок вже впаде. Вертаємося стрілочкою назад в наші завдання. І нижче у нас є ще поділитися електронним каталогом. І теж за це нам буде заробити 7 сердечок. Ділимось, нажимаємо поділитися. І ми зараз з вами попадаємо в каталог. Дивіться, який у нас тут гарний йде каталожок, який жива тут у нас фотомодель є, бачите, і сивороточку нам показують. Можемо так листати по екранчику, всі дивитись сторіночки, і самому навіть можна переглянути, да, згадати, що може щось потрібно замовити. От. Але ми зараз будемо ділитися. Зверху стрілочка, бачите, справа зверху стрілочка. Нажимаємо на цю стрілочку і так само попадаємо у Viber. І в Viber знову ж вибираємо, комусь кидаємо цей каталог, ну, кинемо Валі. Все, Валі полетів каталожок, хай дивиться. Так, і вертаємось назад, назад. Дивіться, ще тут є завдання заробити 2 сердечка за те, що кинеш рекламку в Sharing Up. Ну, це вже якщо у вас є цей додаток. Кому цікаво, пишіть, розкажу. Якщо вас замовить хтось по вашій силці замовлення, ви заробите зразу 80 сердечок, так? І потім будете ще 3 каталога підряд, якщо вони будуть робити замовлення по 1000 гривень, теж 80 сердечок. Якщо ви замовите покупки, в кожному каталогі міняються продукти, ось 25 сердечок, можемо подивитися. У цьому каталозі нам 25 сердечок надається за туш 5 в одному і за відновлювальні капсули для обличчя Novage. Якщо у вас буде на них замовлення, у вас буде 25 сердечок. І ось дивіться, вже в мене із 135 150 доступних сердечок. Все, я вам швиденько розказала, що не зрозуміло, дівчатка, питайте. Це чудова можливість заробити сердечка просто буквально декілька хвилин їдете десь кудись в дорозі, десь сидите в черзі, чекаєте і заробляєте вже собі на чудові продукти. І потім забираєте або крем Novage, той що 400 гривень за 159, туш можна 5 в одному за 69, королівський бархат крем за 149. Багато-багато тут чудових пропозицій, ви можете це теж все передивитися, і аромати, і рушнички, і сковорідки. І це все робити можна граючись. І якщо ви самі робите замовлення на 1000 гривень, вам теж падає 80 сердечок. Якщо в першому замовленні у вас буде 2-3 тисячі, то це все множиться на 2, на 3, і теж ці сердечка у вас збільшуються. Так що робимо замовлення, заробляємо сердечка і забираємо чудові продукти по супер-супер цінам. Всім бажаю гарного дня. Нехай вас все вдається. Кому що не зрозуміло, пишете, питаєте, дзвоните, я вам все пояснюю. Пока-пока.